А райдуга творчості у житті вишивальниці Любові Салтанової з'явилася чотири роки тому. Пропрацювавши усе життя бухгалтером, жінка вийшла на пенсію, але не змогла сидіти без діла. А побачивши одного разу вишиті картини, захворіла вишивкою. Вишивка за вишивкою, і все інтерес, інтерес з'являється. Ну так щоб я постійно вишивала но ж літом. Як дачи дачі огороди, а зимою шість місяців, сижу, тому що ну просто люблю я эту роботу і мені очень все подобається. Такое желание, що другий раз и там і варится, а я тут шью і бігаю туди-сюди, тому що хочеться быстрее. А як ну, как шйош рисунок, тогда уже вже просто затягивает, хочеться його швидше закончить. А закончил, другою купишь. І так і пішло и поехало. 28 картин та два рушники. Саме така кількість вишивок накопичилася у майстрині за чотири роки. І, хоча, здебільшого, любов Салтанова вишиває за вже готовими ескізами, жінка запевняє, що має величезний простір і для фантазії, і для творчості. Я можу тільки підправити діто. От мені подобається, тому що другий раз художник там не такими, нітям і такими. А я от представляю перед собою ж ромашку, тоже цвіток який на підбираю подбираю нітки, тона. на. И... Фантазірую, буває таке. Я много шую так, що я совмещаю і темнее, и светлее нитку. Якщо там тільки один тон, то я два-три а другий раз і три нітки різних. получается потім воно виходить, это вот совмещение ниток, это, это це дуже оно Воно получается. виходить. Ну, Смотря, як, скажімо, пісок. Можна краріщим, а можна світлою в таком роде. З відкриттям першої персональної виставки майстриню прийшли привітати і колеги по голках, нитках та канві. Роботи дуже гарні, колористика така приємна. Композиції мені подобаються, і хочеться вам тільки сказати, щоб ви продовжували це як можна більше, щоб у вас було натхнення і багато композицій. Бо для мене ну, головніше, це щоб композицію, так і для художників важливіше всього. Ну, созда композицію. підтримує майстриню у її творчих пошуках і її рідня. А чоловік навіть почав сумувати за картинами, які раніше прикрашали вітальню, а тепер тимчасово переїхали на експозицію. мене дві дочері приїжджають, восхищаються і внучки, і муж теж піддержує тут. Сібітабети току приходить, любується. Зал тато ж позабирала, а дома тепер пусто, так. я доходила, як в оранжереї, ходила серед цвітів, а тепер пусто. Ну, нравится ему тоже, он поддерживает.